Загинув сьогодні від уламку ворожої ракети. Він був дуже чуйною людиною, інтелігентною. Він все своє життя присвятив своїй роботі. Він дуже її любив. Він був філологом, він був доцентом. Ця людина була з великої літери. Це дуже велика втрата для освіти Чернігівщини, ну і взагалі в принципі, для України. Він був відмінником України. Коли додому, ми з ним ще поговорили. Він подзвонив, каже, щось тут у нас бахкає. Я кажу, ну, не виходьте з хати, не виходьте з дому. Коли вже прийшла додому, то сестра сказала, що дядю поранено у другому році, 22 березня, повністю було зруйновано його будинок вщент. Тобто 100% він ще мріяв в цьому році побудувати собі будинок. Він в дії на єВідновлення, тобто на відбудування програму. Тобто у людини були дуже великі плани і жити, і будувати будинок, але так сталося.
А, ну я нічого страшного. Короче, чай забезпечую її гарячим.